Змолимося за е, е, зараз буде звільнення від проклять бідності, е, ніщити, боргів. Боргів, хто має борги, буде продовження недільної теми. Почніть, все-таки не полінуйтеся, так, включіть недільну проповідь ранкову про менталітет бідності. Вона є в Ютубі, вона є в, в, основ, в основному каналі, оцей, де ми виходимо, у цьому чаті вона у нас є. Тому молимося знову. Ми почали молитися в неділю і продовжуємо молитися зараз. Добре. Отець Небесний, повторюємо, ми приходимо зараз до Тебе і ми каємося за свої гріхи, і каємося за гріхи нашого роду, які призвели до менталітету бідності, які призвели до боргів, які призвели до транжирства, які призвели до ніщити, які призвели, принесли в життя, наше життя духів, які викрадають фінанси, викрадають Божі благословіння. Ми прощаємо всіх, хто нам винен гроші. Ми прощаємо їх в ім'я Ісуса Христа. Так. Ми прощаємо. Ми каємося за свої гріхи і гріхи роду ворожби, чорної магії, ворожби для ворожба, каємося за гріхи роду ворожби, яка йшла на бідність. І ми прощаємо свій рід в ім'я Ісуса Христа. Каємося за гріхи роду Мамони. І каємося і відрікаємося від гріхів своїх і від гріхів роду е, Плюшкіна, небожої економії і всіх інших гріхів, які зв'язані з бідністю, яка прийшла в моє життя. Ми каємося, відрікаємося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Добре. Тепер я молюся за вас. Буду руйнувати всі ці прокляття. Іменем Ісуса Христа і владою, яку ти мені дав. Я руйную всі ці прокляття, які є в їхньому житті, прокляття бідності. Всяке родове прокляття бідності я анульовую іменем Ісуса Христа і владою, яку ти мені дав, Господь.
І я зв'язую всіх цих родових духів ніщити і бідності і наказую вийти геть. Всі духи боргів я зв'язую, наказую вийти геть. Всі духи, які викрадають, ем, викрадають Божі благословіння, фінанси, я зв'язую, наказую вийти геть. Всі духи, які входять в їхні будинки, в їхні автомобілі і ламають речі, за що, за які потрібно знову платити, Я зв'язую, наказую вийти геть. Всі ці духи я зв'язую, наказую вийти геть негайно. Іменем Господа Ісуса Христа. Всі духи менталітету бідності я зв'язую, наказую вийти геть. Всі духи фінансової неграмотності зв'язую, наказую вийти геть. Духи транспорту в ім'я Ісуса Христа я зв'язую, наказую вийти геть. Духи залежності від шопінгу зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Духи залежності від е, е, кредитів іменем Господа Ісуса Христа я зв'язую, наказую вийти геть. Всі до одного. Піднялися, вийшли геть, звільнити місце для Духа Святого негайно. Я руйную всякого роду ворожбу, чорну магію, яка йшла на цих людей, на бідність, на сирітство, на убожство. Я зв'язую, наказую вийти геть. На борги я зв'язую, наказую вийти геть. На втрату е, матеріальних речей в ім'я Ісуса Христа я зв'язую, наказую вийти геть. Всі ці духи ворожби, чорної магії зв'язую, наказую вийти геть. В ім'я Ісуса Христа. Всі до одного піднялися, вийшли геть іменем Господа Ісуса Христа. І я зараз благословляю їх Божим благословінням, а благословінням Авраама я благословляю їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийдуть всі твої благословіння фінансові, які ти задумав в ім'я Ісуса Христа через, через жертву Твого Сина. Вони є забезпечені, бо ти, Господь, їхній пастор, і вони ні в чому не будуть нуждатися в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю їх. Господь, прости всякий гріх. Каємося, що в гріхах, а, гріхах, а, я каюся в гріхах скупості. А, я зрікаюся менталітету бідності і менталітету Плюшкіна. Каюся в гріхах і зрікаюся гріха небожої економії, страху втратити фінанси, страху перед завтрашнім днем, страху втратити роботу. Я каюся і зрікаюся від цього в ім'я Ісуса Христа. Бо Ти, Господь, мій пастир, і я ні в чому не буду нуждатися, бо Ти покоїш мене на злачних пажитях, водиш мене до водів тихих. В ім'я Ісуса Христа я ісповідую, що Ти є той, хто мене забезпечує, що Ти є той, хто дбає про мене. В ім'я Ісуса Христа.
І віднині я приймаю рішення не переживати за фінанси, за роботу. Мені надоїло вже переживати, часто переживати про фінанси, про роботу, про якісь речі, про де я буду жити. Мені це набридло, тому я приймаю рішення не думати про це. Я, Господи, зараз віддаю це в Твої руки повністю, переношу Тобі цю мою сферу в жертву і довіряю Тобі, Господь. Повністю приймаю рішення довіритися Тобі. Я приймаю рішення не жаліти ні про що, що я втратив дім, квартиру, машину. Я приймаю рішення не жаліти іменем Ісуса Христа. Я приймаю рішення сіяти. Сіяти те, що ти мені даєш, Господь. Я відрікаюся від всякого роду скупості. Ти, Дух Святий, відкрий мені, куди я маю сіяти, коли і як. В ім'я Ісуса Христа. І я дякую Тобі, що віднині мої фінанси під захистом Твоїм, що віднині ця сфера, вона заліковується Тобою, Дух Святий. І я запрошую Тебе, Дух Святий, в ці фінанси свої. І кожна копійка – це Твоє. Я дякую Тобі за кожну копійку, за кожен кусочок хліба. Я ціную це в ім'я Ісуса Христа. І я віднині не буду дивитися, де найдешевше, де е, е, акції, де вже чуть не прострочений, я не буду. Тому що мій батько є багатий батько. Мій батько небесний, всі фінанси в його руках, всі речі, всі матеріальні багатства в його руках, і все його моє, все моє належить йому. В ім'я Ісуса Христа. Я прошу тебе, Дух Святий, обновив, обновив мій розум, щоб ці старі звички зараз ем, були анульовані в моїй голові. В ім'я Ісуса Христа. І е, навчи мене жити по-новому, по-багатому, тому що я з багатої сім'ї. Амінь. <laughs> Амінь.
Амінь.
Ну що там? Як ви там звільнялися трохи? Да, добре, слава Господу.
Звільнялися. Коли ви молилися за духа, е, залежність від шопінгу, я кашляла. І коли ви молилися, що ну, якесь колдовство чи зависть е, ну, на, є на, на моїх доходах, то я дуже кашляла.
Угу. Да, да, да. Ага.
Так, так, бачите, виявляється, щоб а, мати фінанси, не потрібно а, більше працювати, більше е, заробляти, а потрібно виправити те, що сатана вкрав. І я зараз е, я зв'язую всіх цих духів, які викрадали ці фінанси, і я забороняю цим духам викрадати надалі в ім'я Ісуса Христа. І я наказую тобі, сатана, віддай те, що вкрав, в ім'я Ісуса Христа. Всім раз, віддай те, що вкрав, негайно, іменем Господа Ісуса Христа. Я наказую тобі повернути негайно. Наповни, Дух Святий, наповни їх зараз, наповни мудрістю, мудрість Соломона, Господь. Дай їм, Боже, мудрість Соломона, зійди на них, Дух Святий. Зійди на них, мудрість, мудрість Христова, розум Христовий, Господь, дай їм. Господь, щоб вони бачили, щоб вони бачили, які речі їм потрібно, які речі їм не потрібно, Боже. І в кого є залежність від апаратів, від гральних апаратів іменем Ісуса Христа, я зв'язую всіх цих духів і наказую вийти геть негайно іменем Господа Ісуса Христа. Залежність від е, шопінгу, від акцій, від дешевої продукції, від е, цього, як це, секонд-хенду, всяка залежність від секонд-хенду, всякий менталітет секонд-хенду на вихід. В ім'я Ісуса Христа, негайно іменем Господа Ісуса Христа. Я зв'язую всякий дух, дух жертви, дух жертви я зв'язую, наказую вийти геть.
За
Дух бідності, дух сироти я зв'язую і наказую вийти з них іменем Господа Ісуса Христа. Амінь.
вкрадений час, єпископе, за вкрадений час.
Угу. Добре, я зв'язую всі духи, які викрадають час. Дух хронофагу я зв'язую тебе і наказую вийти геть. Всяка залежність від смартфону, від комп'ютера, від інтернету, від всяких мелодрам, від що там ви що там дивитеся, кулінарні шоу і так далі. Я зв'язую всіх цих духів хронофагу і наказую вийти геть негайно іменем Господа Ісуса Христа. Серіали особливо. Всяка залежність від серіалів іменем Ісуса Христа. Я зв'язую, наказую вийти геть. Зрікайтеся від того. В ім'я Господа Ісуса. Якщо ви хочете, щоб воно запрацювало, то зрікайтеся, що ви сидите забагато в екрані, що ви зранку, замість того, щоб взяти Біблію в руки, берете телефон. Якщо ваша рука тягнеться до телефону, то я хочу вам сказати, що ви вже в проблемі. От, старайтеся Біблію паперову тримати на тумбочці, не електронну, тому що електронна відволікає. Відволікає, зразу приходять якісь смски і так далі. Воно все таке кольорове, воно так зроблено, щоб тебе забрати, забрати від Господа. Лукавий вміє цим і далі буде ще гірше. Далі буде, ми коли молимося там на нічні і так далі, Господь постійно говорить, що штучний інтелект е, не від Господа. І сьогодні я читав якусь статтю, що вже є е, штучний інтелект, зробив якісь, е, ну, вже є програми "Поспілкуйся з Ісусом", да. От, ти можеш круглосуточно говорити з Ісусом через штучний інтелект. Він тобі відповідає. От, можна не тільки з Ісусом, там і Магомед, і хто хочеш, і Марія, і Сатана. Тобто кожен собі вибирає. І тоді людина, все, це таке ідолопоклонство починається. От, люди просто починають жити в цьому віртуальному світі, вони думають, навіть деякі християни вже почали цим займатися, і вони думають, що вони з Ісусом собі так спілкуються, що це так, ніби вони йому відправляють повідомлення. Але відповіді приходять не Божі, так, а від того ж Ісуса, штучного інтелекту, тобто задум такий, щоб вкрасти душі людей. От. І нашкодити, нашкодити, тому що а, цей штучний інтелект, ці роботи, вони забира, заберуть професії, багато професій будуть забрані і вже забираються. Тобто це нібито для блага, але в кінці буде великий колапс. Амінь. Добре, ми встигли якраз годину.
Можна запитання, єпископ Павло?
Так.
Ну, зараз мені прийшло ще таке слово на думку – криптовалюта. Я не знаю, що це таке, я ніколи не зв'язана була з нею, але я знаю, що навіть віруючі люди з п'ятидесятницьких церквів, такі, які ну дуже прямо в Евангелії, живуть по Евангелії, і вони займаються, от якось там купляють, я не розумію, як це криптовалюту.
Угу. Угу. Не знаю, що вони роблять, але от буквально вчора в мене був чоловік.
Що це таке і як, давайте, може хто має цю залежність, то треба, не знаю.
Чоловік. Угу.
Все.
Пастор, і ще дух ворожби, який краде гроші. От за нього, за нього, будь ласка, помоліться, щоб він залишив всі, я думаю, що, що всі мають залежність.
Добре. Іменем Ісуса Христа я зв'язую всі духи ворожби, чорної магії, магії вуду, які налаштовані на те, щоб викрадати гроші, наказую вийти геть негайно. Всі, всяка ворожба, чорна магія на бідність, я анульовую, зв'язую всіх цих духів, наказую вийти геть. Всяка ворожба через підклади, закляту їжу, воду в ім'я Ісуса Христа зв'язую, наказую вийти геть негайно іменем Господа Ісуса Христа. Всі на вихід. Амінь. Про криптовалюту. Не знаю, що до чого, але вчора був один чоловік, який звільнявся. Отак, можливо, бачите, воно так співпало, можливо, це знак від Бога. І він говорив, да, що він цим займався, вкладав, він сам з Америки. І він прогорів, і зараз, ну, його сім'я в такому скрутному становищі. От, тому це, я думаю, що це щось таке, як, можливо, ігрові автомати, що ти ризикуєш, і ти не знаєш, що з того вийде.
От. Тому, <laughs> не знаю, вкладати себе, знаєте, я таку шутку скажу, вкладати себе в Господа, бо я недавно кажу: Господь, ну, виходить, що тут в цьому світі нічого неможливо так вкласти. От, тому що все в, налічку відмінять, так? От, все в, на, це електронні гроші в будь-який момент заблокують, так далі. Вкладати себе в Господа. І я ще помолився, кажу, ну все-таки, Господь, що нам, що нам на останні часи, тобто, що буде в ціні? Що буде в ціні? Слухайте. <laughs> Ой, ви зараз будете здивовані. В когось є якісь варіанти? Що буде в ціні? Цікаво вас послухати.
Золото.
Ні, ні.
Отношения с Господом.
Ні.
Слово Боже. Слово Боже, Біблія.
Слово Боже у книзі.
Це точно, Слово Боже, сто відсотків.
Книжковий.
Я говорю про якісь...
Ви маєте на увазі матеріальні чи духовні?
Да, я маю на увазі матеріальні якісь там, ну, фінанси або речі, наприклад, там, а, що там закупляють на останні часи. Золото точно не буде мати, їжу, наприклад, там закупляють. Ну.
Завести город і козу.
О, точно, це точно, коза буде в цінності, а дві кози ще більше. Я побачив, я коли запитав Господа про останні часи, це ж буде колапс. І я побачив багато свічок. От. А, і я думаю, що за свічки? А потім я так собі порозмовляв, дійсно, це ж буде, ну, темрява, це ж буде, ну, свічки будуть в тренді, так що <laughs> скупляйте свічки. <laughs> От, це точно, це сто відсотків. О, добре, шутки шутками, тоді переходимо до молитви.
А можно я добавлю насчет свечек? Может быть, это горячие сердца перед Господом?
<laughs> Можливо, можливо.
Свечки. Наташечка, прости меня, перебила. Сори.
Можливо.
Єпископе, можна питання вам задати?
Так.
Добрий вечір.
Так, так, так.
А, може, ви не сьогодні відповісте, а коли-небудь відповісте, бо а, в неділю про цей менталітет бідності, да, і потім сестри под- підняли питання, як сіяти, якщо чоловік там щось, свою думку про це має, або жінка не заробляє, або якісь там питання є.
Ага.
І я стосовно цього а, згадала історію Навала і Авігії. Якщо ви можете, сейчас жди, коли-небудь нам проко- прокоментувати цю історію стосовно того, як, як там Авігія себе зовсім
М. М.
Добре, добре, будемо.
Не те, що чоловік.
Добро. Будем, будем, да, про, ми, ми ці теми продовжимо, тому що я бачу, що це ближче до вас.
Коли я
Так, е, ну ближче, так, їжа, фінанси.
Воно пов'язано із чоловіком, жінкою, да, стосунки в сім'ї, і з іншого боку це сіяння, і з іншого боку це слухання Бога, воно не мов би таке щось, ну, дуже глибоке, і може вам Господь положить на серце цю історію нам якось прокоментувати.
Угу. Угу. Добре. Добре, звичайно. Добре.
Дякую.
Так. До...
Запитання?
Да, можна.
Єпископ Павло.
А скажіть, будь ласка,
Е, Пам'ятаєте історію, зачекайте, будь ласка, Е, пам'ятаєте історію, коли я приїхала до вас в Івано-Франківськ, і як Оленка зателефонувала, щоб я поїхала в, е, в- на залізницю, коли я молилася за жінку, в якої була депресія.
Угу. Ну-ну, пам'ятаю.
Івано-Франківськ була свідчення. Вона вчора зателефонувала до мене.
Угу. Так. <laughs>
Я була така здивована, я пару днів назад про неї згадувала. І вона каже: ви знаєте, я так от это хочу вам дякувати. Я тепер знаю, що Господь є, бо завдяки вам, ви мені сказали, що все буде добре. Я говорю, то то не я говорила, то Господь. Говорить, я, говорить, встигла і зателефонувати, і зробити паспорт, і я повірила в слово, говорить, і я зробила, і виїхала я за кордон, і зараз я працюю, і хочу вам дуже сильно подякувати, бо ви в той момент дуже мене сильно